Днями Луцький міський голова Ігор Поліщук повідомив, що із четверга, двадцятого жовтня, у деяких закладах Луцької громади увімкнуть опалення. Де саме тепло з'явиться в першу чергу, маємо нагоду розпитати у прес-секретаря державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антона Безносикова. Пан Антон з нами на телефонному зв'язку. Доброго і мирного вечора вам.
Доброго вечора.
Пане Антоне, давайте для початку означимо, дійсно було повідомлення від очільника громади про те, що з завтрашнього дня буде уже у деяких закладах з'являтися тепло, опалення запускатимуть. Скажіть, де будуть запускати опалення в першу чергу?
Ну, справді було, було звернення від міського голови, а разом з тим було звернення від деяких медзакладів, які є споживачами підприємства, про подачу їм теплової енергії для опалення. Оскільки наше теплове господарство вже готове до опалювального сезону, усі зовнішні інженерні мережі наповнені водою, і ми готові вже розпочинати опалювальний сезон і чекаємо лише підстави для цього, тобто пониження зовнішньої, пониження середньодобової температури зовнішнього повітря до плюс вісім градусів за Цельсієм і нижче протягом трьох діб, то ми будемо вже, власне, на підставі звернення від цих медзакладів розпочинати для них опалювальний сезон. Тут йдеться про, в першу чергу, міський пологовий будинок на Гулака Артемовського, також госпіталь інвалідів війни на вулиці Стефаника та обласний перинатальний центр. Також, тобто це ті три медичні заклади, які до нас звернулися і для яких ми завтра розпочнемо подавати теплоносій для опалення. Разом з тим є можливість в будь-який момент забезпечити послугою другу міську лікарню і поліклініку та дитячу обласну лікарню, оскільки це ті два об'єкти, до яких ми тепло, теплоносій подаємо цілорічно. У них є індивідуальні теплові пункти з теплообмінниками для приготування гарячої води, а якщо їм потрібно власне опалення, то вони відкривають в себе забірну арматуру і беруть теплоносій для опалення.
Зрозуміло, пане Антону. Тобто, наскільки я розумію, це лікувальні заклади, які звернулися дійсно до «Луцьктепло», це не тільки лікувальні заклади, які належать Луцькій громаді, так би мовити, а й обласного підпорядкування, себто ті, які обслуговуються «Луцьктепло», їм подаватимуть опалення завтрашнього дня.
Абсолютно точно.
Пане Антоне, що стосується житлових будинків, поки що температура повітря є сприятливою для того, аби Так, потерпіти з опаленням, але все ж таки, якщо звертати увагу на погодні умови, чи є вже якісь попередня інформація, коли з'явиться тепло у житлових будинках Луцької громади?
Ну, я вже казав, що підставою є, власне, пониження середньодобової температури до плюс вісім і нижче протягом трьох діб. Наразі такої, такої підстави у нас немає. Буквально вчора було плюс двадцять один в день. Сьогодні температура понизилася, і ми бачимо, що впродовж наступних кількох днів буде ну, суттєве похолодання порівняно з попередніми днями, але далі температура знову підніметься, і ми бачимо по прогнозах, що середньодобова температура буде більшою, ніж плюс вісім. Звісно, ми будемо відслідковувати офіційну інформацію від Волинського гідрометцентру, довідки про середньодобову температуру, від якого ми отримуємо щодня, і будемо вже дивитися по ситуації та відповідно реагувати.
Пане Антоне, зазвичай в Теплокомуненерго говорять про те, що починають готуватися до наступного опалювального сезону, коли закінчується попередній, фактично одразу. Скажіть, чи встигло підприємство підготуватися до цього опалювального сезону?
Ну, це правда, із закінченням попереднього опалювального сезону проводяться гідравлічні випробування для виявлення вузьких місць на мережах. Разом з тим закуповуються матеріали, необхідне обладнання та витратні матеріали для ремонту теплових мереж, для ремонту центральних теплових пунктів, котелень та іншого господарства, яке, за яке ми відповідаємо, і відповідно весь міжопалювальний сезон ми проводимо роботи. Було чимало зроблено нашим підприємством за міжопалювальний сезон, незважаючи на усі складнощі, пов'язані з війною та здорожчанням матеріалів. І на сьогодні усі роботи фактично завершені.
Пане Антоне, ще хочу уточнити, є інформація, зокрема на сторінці Державного комунального підприємства «Луцьктепло», що зупинена так на ремонт чи то профілактичні роботи котельня на вулиці Боженка, тридцять два. Повідомляється про те, що ну, власне, тимчасово вона буде не працювати. Ця зупинка згідно графіка, наскільки ми розуміємо, і ну, як довго людям буде чекати, коли власне котельня запрацює.
Ну так, споживачі мікрорайону ел пе зе впродовж міжопалювального періоду отримують послугу з постачання гарячої води виключно від За рахунок виготовленої теплової енергії на твердопаливній котельні. Особливістю твердопаливної котельні є те, що ну, вона, скажімо так, режим експлуатації її відрізняється від газової котельні, оскільки це в котлі спалюється деревина, відповідно є залишки від горіння, і для того, щоб нормально котельня функціонувала, потрібно проводити ну, роботи з очистки самого котла, фільтрів, рухомих частин котельні з певною періодичністю. Передбачено зупинку тричі на рік для проведення таких робіт. Наразі якраз, тобто кожних чотири місяці ми зупиняємося, розроблений графік для цієї, для зупинки цієї котельні. І, власне, цього року, ну, ось ця зупинка в фактично другій половині жовтня, вона мала би співпадати із початком опалювального сезону. Зрозуміло, ми бачимо по температурі, що ну, опалювальний сезон не розпочинається, відповідно, не, ми не, ми не вводимо в роботу газові котли для забезпечення вже відповідно обох послуг від газу, як опалення, так і подачі гарячої води для мешканців. Тому так виникає така, виник дещо розрив у отриманні послуги споживачами. Ну, але це робочі моменти і, на жаль, ми від них нікуди не дінемося.
Пане Антоне, на завершення ми знаємо, що для повноцінної роботи підприємства «Луцьктепло» дуже сприяє те, коли жителі за отримані послуги справно сплачують, так, сплачують компослуги. Ми ставимося з розумінням, тому що дійсно десь війна певним чином призвела до того, що люди отримують там можливість не платити, так, не сплачувати пеню, якщо вони мають якісь заборгованості. Пане Антоне, маємо нагоду закликати громадян підтримати підприємство з початком опалювального сезону, тому що розуміємо, що платіжки будуть більші, так, потрібно платити за опаленням, і, очевидно, будуть ну, от більшими борги. Тому, можливо, закличемо лучан, жителів громади до того, аби за можливості, звичайно, сплачувати за компослуги.
Ну, звичайно, платіжки під час опалювального сезону більші, ніж під час міжопалювального сезону, але хорош, хороша новина для е, мешканців е, Луцька в тому, що е, плата за послуги не буде нічим відрізнятися від е, плати в попередній опалювальний період, тобто тарифи для лучан е, населення залишаються незмінними, тому навантаження на сімейні бюджети у порівнянні з попереднім по суті, з довоєнним опалювальним сезоном не змінюється. Ми завжди вдячні усім споживачам, які вчасно та в повному обсязі сплачують за спожиті послуги, тому що це дозволяє підприємству виконувати покладені на нього обов'язки і забезпечення послуг. І на сьогодні, попри очевидний складний, складний стан в країні, наші споживачі досить непогано оплачували, оплачують послуги і в порівнянні із попереднім роком рівень розрахунків дещо нижчий, але він був достатнім для того, щоб ми закупили газ на, вже на початок опалювального сезону, тому в цьому, в цій частині споживачам немає за що переживати. Щойно будуть підстави для початку опалювального сезону, ми його розпочнемо і сподіваємося, що споживачі з розумінням будуть ставитися до того, що складна ситуація в енергетичній сфері, і будуть сплачувати за спожиті послуги повністю та вчасно.
Пане Антоне, я дуже вам дякую за відповіді. Нагадаємо, з нами на телефонному зв'язку був прес-секретар державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Зокрема, говорили про початок опалювального сезону. Нагадаю, уже завтра, з двадцятого жовтня, деякі медичні заклади Луцької громади і обласного підпорядкування уже будуть отримувати тепло. Щодо житлових будинків, то чекаємо, коли середньодобова температура, ну як зазвичай, як усі роки, знизиться до плюс восьми градусів за Цельсієм. Завжди о такій порі вмикається опалення.